В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось, браття і сестри, в цей час, який нам Бог дає бути на тому світі, час великих змін, час великих таких і несподіваних ситуацій, і фактично в тому всьому хочеться бути десь впевнений, мати якусь, якесь впевнення комусь, бо знаємо, що не в матеріальному бачимо, що є захист, а в людині. В людині. І Божественний Спаситель надзвичайно сильно хоче всіх нас притягнути до себе, особливо, коли Він на хресті віддає духа, то чуємо з його слів ці слова: «Боже мій, Боже мій, чого ти покинув мене?» Божественний Спаситель в ці хвилі страждань, коли справді помирає, як людина, каже ці слова, скаже ці слова: «Боже мій, Боже мій, чому, чого ти мене покинув?» Він відчуває цю ситуацію бути покинутим. Але з другої сторони, як, бо це є частина псалму, так, коли ми входимо в цей псалм, потім розуміємо, що це є не псалм, який говорить, що я покинутий, або він був покинутий, але цей псалм веде його в цю рівень спілкування з Богом, з Отцем, з Богом, який не що покинув його, який багато-багато разів підтверджує в Божому Слові: «Я тебе не покину, я не залишу тебе, я буду з тобою».
І ось, браття і сестри, тут нам треба шукати і вихід з того, що відбувається в тому часі несподіваних болючих випробувань. Коли бачимо хворе суспільство, хворі люди створюють болючі ситуації, і ця, і ця ситуація війни російського агресора тільки це підтверджує потім неможливість держав зупинити людину, яка хоче воювати. Але тут всьому тому маємо Господа. Господа, який підтверджує, я тебе не покину. Авраам чує ті слова: я тебе не покину. Коли йому говорить про це, що має залишити свій Харан, а йти в обіцяну землю. До того з Уру Халдейського він виїхав, оселився в Харані, був постійним таким біженцем, мандрівником, не мав стабільного місця. Але свідомість, що я тебе не покину, що Бог з ним, його несла, йому давала впевнення. Чи Яків, коли в моменті сну, про який знаємо про цю драбину у сні Якова, також чує ті слова: «Я тебе не покину». Гедеон, коли йде на боротьбу з філістимлянами, коли хоче знак з небес і розстелив шкіру, щоби цю шкіру і хотів знати і мати знак з небес, і на цій шкірі він дає: добре, вся земля хай буде сухою, але шкіра хай буде переповнена росою. Потім невпевнено, чи він вислуха, вислуханий Богом, то ще каже, хай буде навпаки, хай буде вся земля сухою, вся мокро сухою, а руно буде мокрим.
Він хоче це підтвердження, що Бог з ним, що Бог дає йому це свідчення, що Він з ним. Бо завжди нам легко, коли знаємо, що ми уякорені в Господі. Якби сьогодні ми чули таку, таку фразу, таку речення, коли, коли Господь, Спаситель, говорить: вір, тому, хто вірує, все можливе. І цей тато, який приходить до Ісуса, каже: я вірю, але поможи моєму, моєму невірству. Бачимо, як наша внутрішня природа, вона така є здатна вірити. Але нашому невірству стоять на перешкоді різні досвіди. Але все ж так ми просимо, поможи моєму невірству. І це достатньо, щоб Господь Бог здійснював чуда і допомагав нам, показував нам, що Він з нами, як і зцілив цього хлопця. Ось мала віра і досвід з Богом робить чуда. Мойсей, коли стояв перед поля, горячим палаючим кущем, також цілий стривожений явищем, що відбувається, бо ще від Господа чує слово скинь, скинь взуття, щоби, бо земля, де стоїш, свята. Ось ця, цей виклик, скинь, скинь взуття, веде Мойсея до цього, що справді, бо чого, що відчуває людина, яка у скелістій пустині боса? Кожен камінчик, який може поранити стопу. Не йде якось сильно, зухвало, марш кроком, але обережно. Ось ця духовна вразливість також нас має супроводжувати в нашій дорозі життя.
Духовна вразливість на все, що Бог дає, на певні знаки, природні знаки навіть. Бо і ось природа, яку Господь Бог створив, вона є знаком порядку. І знаємо то, що в природі добре, Богом встановлене, воно ніколи людину не виведе десь у манівці. І цей Мойсей також чує. Перше чує, ти виведеш мій вибраний народ, твій народ з єгипетського рабства у обіцяну землю. І Мойсей знає, як це непросто, що то відбувається, бо сам має досвід, що його народ розгніваний, виснажений рабським життям. Але йому Господь каже, я буду з тобою, я тебе не покину. І так само це Богородиця чує. Господь з тобою. Ось, браття і сестри, у цей непростий час не можна падати якось духом, бо Господь Бог хоче бути зі своїм народом. Хоче бути з моїм народом. Хоче бути поруч і давати нам надію, і має в нас дозрівати думка народу, який гідний майбутнього. Як хочемо бути народом майбутнього і хочемо, то ми з Господом Богом маємо мандрувати. Він мене не покине. Так знаємо, що Божественний Спаситель, він наче наречена або наречений до нареченої каже.
Я буду з тобою, я тебе не покину. Так як в шлюбі також є та обітниця, і не покину тебе аж до смерті, так мені, Боже, допоможи в Трійці святій єдиний і всі святі. Ця турбота, відповідальна турбота Творця о свою паству, о свою людину вибрану та й о цілий народ є присутня і маємо її справді доцінити, бо в тому світі ніхто нам не дає стабільність. Ніхто. Я тебе не покину. Мати оце впевнення в Господі, що це Його Слово, не раз підтверджене до тих, яких Він любить, яких вибрав, щоби були з Ним і Він з ними. Що можемо ми зробити? В цій ситуації, коли так багато болючих інформацій чуємо, маємо духовних очільників. Коли Русь, Київська Русь проходить різні форми випробувань, Ярослав Мудрий, київський князь, будує церкву. Церкву не як споруду з каміння, бо вона є тільки знаком тої вимоги і потреби, щоби був дух упорядкований. Йосиф Сліпий будує ось цей храм. Ну, хотіло б ся мати більше зброї або більше якогось чогось іншого в питаннях науки чи якогось будування суспільства справедливого, демократичного. О, ні. Мудрі очільники церкву будують.
яка має бути спільнотою, де є простір правди доцінений, простір поваги, любові, нелегковажений. Церква. Церква. Ми, як діти церкви, про це маємо пам'ятати. Сьогодні чи вчора знову Кобзар. Правда, він священиком не був, але залишив також великі сліди в душі нашого народу. Ось, браття і сестри, що можу зробити в тому непростому часі духовної кризи, не тільки України, але суспільства світу. То, що прошу Творця, молюся і жию в свідомості. Ти, Боже, будеш зі мною, ти мене не покинеш. Бо часи непрості. Хай буде Господь Бог нам на допомозі. В тому часі, коли готуємося до Христової Пасхи, до Його підтвердження свого, Його божественної природи і до того розуміння, що Ісус і показав нам на хресті, як Він відчув цей, цю боротьбу на своєму тілі, коли і каже: Боже мій, Боже мій, чому ти мене, мене покинув? Але з другої сторони, Псалом говорить про надію перемоги, яку можемо і ми осягнути. Слава Ісусу Христу!